Найкращі нейронні зв'язочки утворюються, коли людина спить. Тому так важливо повторити е, таблицю множення перед сном і поговорити про щось хороше. Е, ну, давайте, про щось хороше це на вас, а таблиця множення, її беру на себе. Щовечора о двадцятій нуль нуль по десять хвилин протягом двох тижнів ми будемо грати з дітками в ігри, і ви побачите результат. Головне, поясніть дитині, що множення – це насправді додавання. І якщо вона не вміє множити, це ніколи не проблема, вона може додати. А от для чого її треба вчити, не всім діткам зрозуміло. Таблиця множення нам потрібна тільки для того, щоб ділити. А щось там багато стає. Тільки щоб для того, щоб ділити. Бо я ніколи в житті не поділю п'ятдесят шість на сім. Звідки я знаю, скільки це буде? Тільки знання того, що сім помножити на вісім, це п'ятдесят шість, дає мені змогу знаходити частку. <laughs> Подивіться. Все, все пропало. Ви поламали мені запис. Посилання буде на телеграм-канал внизу в повідомленнях, а в телеграм-каналі щовечора буде посилання на нову гру, бо почнемо ми з таблички множення на два, потім на п'ять, на десять, і через десять днів вже буде мікс. Чекатиму вас і ваших діток. Приходьте.